Слава Ісусу Христу! Соціальні мережі банять істину, тому що невигідно, щоб люди освобождалися від брехні, від залежностей, невигідно лукавому крутити апостолів, які дають сатані в ріг. Люди Божі, вони завжди були світлом і лідерами думок, і не потрібно вестися на ботів та мільйони коментарів та підписок. Показник – це реальні плоди, врятовані душі людей, які несуть світло не за гроші, а заради Христа та Євангелії. І дякую, що просвічують нас пастирі і рятують з цього всього. Князь світу, сатана, завжди намагався закрити рота тим, хто несе істину. Людей Божих він поміщає в бан, а всяке лайно він просуває в інтернеті, в телебаченні, де тільки можна, але істину Божу не сховати ніде. Наприклад, на каналах місії Слово Боже під, під, підписників стільки, скільки немає навіть у відомих діячів України. І видно, що люди хочуть знати істину. Так колись сатана закинув апостола Івана на острів Пан Патмос. І здавалося б, да, кому він там зможе проповідувати. Але Бог відкрив йому те, що не відкрив ще ніколи і нікому. Тому зараз все людство має книгу Откровінь, да, котра відкриває всі таємниці, такі як чому є війни, епідемії, смерть. І також завдяки цій книзі людство знає майбутнє. Тому як би диявол не намагався, а істину не сховати. Амінь.